Так, хлопці, всім привіт. Мій контактний номер, телефон, телеграм, вайбер, що угодно. Все там є. Начнемо по порядку, як завжди. Токарний 1А616 продається. <clears throat> Комплектний. Працюю, то все я показував. Кому ще треба, покажу. Патрон от в такому стані 800 гривень, 160. Не пробував, не крутиться. Якщо попробую, то дорожче буде. Їдемо далі. Ось на виході така у нас машинка вийшла. Виходить, верніше. Що тут? Маховик діаметром 500 мм, вага 45 кг, вал 48, подшипники 209 45 посадка, морква 80, довжина <coughs> моркви 240, різьба лева, двохзаходна, круг 16. То ви все знаєте, хто не перший раз дивиться. Так, відстань від цього до цього десь приблизно 400 мм. Ну, його досить. Що ми тут маємо? Маємо такий шків 105 і 85, по-моєму. Профіль Б. Отак він береться на 6 гужонів. Там лунки посверлені. Все чітко. У дядька є мотор. У нього там теж три ручья на шківу. Коротше, підбере собі, пограється, зробить, буде діло. Теж профіль Б. Все. Вага маховика сказав 45 кг. Ціну казати не буду, бо машинка вже продана. Верніш, робилась під замовлення. Будемо так казати. Ну, получилось, мені і подобається. Пластилінові болти. Да? Да, ну їх, сука, 15 штук, 14. В кого хватить кеби його зірвати, ну тому лайк. В общем, тут морква кріпиться на 6 гужонів, отак по кругу. Теж пороблені лунки, пороблені все те саме. Тільки оцей підшипник, ну це ж воно, як сказати, накинув, його треба розвернути. Я його так приліпив, просто все. Його треба розвернути, щоб оця довша шийка була до шківа. Щоб воно тут йому не впирало ні в раму, ніде нічого.
А тут довша шийка до моркви. Ну, то як він схоче. Тут немає значення. Працювати буде. В общем, хлопці. Кому цікава така тема, звертайтеся за тим номером, що я показав, зробимо і вам. Може, кому моркву віддільно треба. Зробимо моркву. Може, у вас є вал, там щось ви робите собі. Зробимо моркву. Може, у кого є маховик, зробимо вал під ваш маховик. Собі тільки отвори поробите, там прикріпите його, і все, буде ляля. В общем, за все можна домовитись. Зараз ще покажу. А, може, кому готовий дровокол треба. Ось в такому вигляді, як оце, то есть ще один такий вал, тільки маховик буде тяжчий, там 60 кг маховика. Мотор, я не знаю, до 2 кВт. Буду збирати і буде на продажі. Кого зацікавить, за номером звертайтесь. Та все домовимось, то такое. В общем, за вал сказав. Ось такі наборчики є. Що в наборчик входить? Гільза з підшипниками, морква, діаметр 62 мм. Ну, морква, звісно, ще не дороблена. Так. <clears throat> Тут посадка зроблена під газовський маховик. Маховик газовської серії. Конкретно сюди буде ставитися УАЗовський. УАЗовський маховик. Профіль PG тут, PG тут. Ремінець в комплекті чи в комплекті. Регулятор обертів, моторчик. І маховик УАЗовський. Ціна такого наборчика 5,5 тисяч гривень. Кого цікавить, пожалуйста, дороблю моркву, він поїде до вас. Приварите собі, будете гратись, дрова колоть. Або отакий вал. Такий та не такий. Все те саме, все УАЗовський маховик. Або газоновський можу поставити, або волговський. Там просто ціна вопроса. Я кажу конкретно з УАЗовським маховиком, скільки воно коштує. Теж 207 підшипники. Ну, що тут 207, ну вони не 207, вони, по-моєму, 6007 чи 6207, щось таке. Коротше, 35 мм вал завтовшки. Тут теж 207, 35 мм, така сама морква недороблена, такий самий шків, такий самий тот самий. Хто хоче на корпусних підшипниках, пожалуйста. Хто хоче приварювати, пожалуйста. В общем, сказав. Ціна комплекта 5,5. Ну і там ще в производстві, будемо так казати. Ну то потом. В общем. Ще раз показую свій номер.
Кому цікаво, за цим номером звертайтесь. Телефон, телеграм, вайбер, все є. За станок не забуваємо, треба брати. Ціна 45 тисяч гривень. Це шара для такого станка. Локація Харків. Кому треба, там поможемо. Бусом приїжджайте та прицепом легковим приїжджайте, загрузимо в прицеп, хоч розберемо, хоч ціляком загрузимо. Поїдете собі там вже розгружати, то ваша проблема. Кому не треба з частотником, вирахуємо ціну частотника, купите собі на 220 частотник, цей, до речі, на 380, на 220 від розетки будете працювати. Мотор там стоїть 1,5 кВт, тисячник, прямий привод, коробка геть. В общем, то ви все знаєте, то ви все розумієте. Все, дякую за перегляд.